Вам не набридло тільки мріяти гарно вдягатись, дивитись на картинки в інтернеті, тихо зітхати і нічого не робити? У вас складна фігура і неможливо підібрати на себе готовий одяг? Вихід є. Навчіться кроїти і шити без примірок разом з методом УніМеКС, простим і точним кроєм без формул. З нами ви навчитесь будувати ідеально точні викрійки на прості і найскладніші нестандартні фігури. Шити на віддаленого клієнта по фото або відеозв'язку. Тому що це крій з абсолютно новою, дуже зрозумілою, логічною і автоматично точною побудовою без формул. Освоїти її може будь-яка людина з вулиці. Це точно і просто. Приходьте на безкоштовний майстер-клас, який відбудеться саме у вашому місті, і переконайтеся самі. Не чекайте, дійте. Кількість місць обмежена. Натискайте на посилання та записуйтесь. До зустрічі з секретами ідеального крою!